У жовтні дві тисячі сімнадцятого року в Харкові сталася страшна аварія, що забрала життя шістьох осіб. Тоді авто під керуванням сорокадев'ятирічного Геннадія Дронова врізалося в «Lexus» двадцятирічної студентки Олени Зайцевої. Внаслідок зіткнення автомобілі протаранили натовп людей на зупинці громадського транспорту. За судом над винуватцями Д Т П тоді слідкувала вся Україна, а родичі загиблих вимагали найсуворішого покарання для обох водіїв. Telegraf U A пригадає деталі резонансної справи і розповість, де зараз головна обвинувачена. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Страшна Д Т П сталася вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року на вулиці Сумській у Харкові. За даними слідства, близько двадцятої сорок п'ять позашляховик Volkswagen Touareg під керуванням Дронова врізався в «Lexus», за кермом якого була студентка Зайцева. Внаслідок зіткнення автомобілі влетіли у натовп людей. Загалом в результаті аварії постраждало одинадцять пішоходів. П'ятеро, в тому числі п'ятнадцятирічна дівчинка, загинули на місці. Ще одна жінка померла в лікарні, а п'ять осіб були госпіталізовані з важкими травмами. Олена Зайцева на момент аварії була студенткою Харківського національного університету імені Каразіна, де навчалась на факультеті соціології. В пресі дівчину називали представницею золотої молоді. Її батько – харківський бізнесмен Василь Зайцев, президент групи «Тайфун», а також голова правління і генеральний директор «Укренерго Чормет». Крім того, Олена – зведена сестра колишнього заступника прокурора Черкаської області Дмитра Зайцева. На момент аварії водійку «Lexus» вже тричі притягували до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості та проїзд на червоне світло. Бізнесмену Геннадію Дронову на момент Д Т П було сорок дев'ять років. Він займався продажем продуктів та тютюнових виробів, а також здавав нерухомість в оренду. У суді сторона обвинувачення вимагала для кожного з водіїв десять років позбавлення волі. На одному з засідань Олена визнала свою провину і покаялась, але це не пом'якшило вирок. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Київський районний суд Харкова задовольнив вимогу обвинувачення і присудив обом водіям по десять років в'язниці. Крім цього, Олена Зайцева була позбавлена прав на керування транспортним засобом на три роки. Цікаво, що під час судового розслідування зникла лікар-нарколог Олена Федірко. Саме вона проводила огляд Зайцевої відразу після Д Т П.
Винуватиця смертельної Д Т П відбувала покарання у Покровському виправному центрі у секторі мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами утримання. Це місце, як писали у ЗМІ, відрізняється від звичайних жіночих колоній. Втім, оскільки зараз біля Покровська розгортаються активні бойові дії, ув'язнених із цього центру перевели у більш безпечне місце. Тепер Зайцева відбуває покарання у виправному центрі на Дніпропетровщині. Відомо, що у неволі Олена працювала вишивальницею на ділянці виготовлення сувенірної продукції та заробляла від тисячі вісімсот до трьох тисяч гривень на місяць. Ці гроші йшли на її утримання у виправному центрі, а також на виплати компенсації потерпілим у Д Т П. У дві тисячі двадцять третьому році Т С Н писала, що Зайцева відмовилася подавати заяву на умовно дострокове звільнення. Хоча це рішення може здатися дивним, певна логіка у ньому є. Справа в тому, що суди часто відмовляють, коли ув'язнений просить про умовно дострокове уперше. Ймовірно, за порадою юристів Олена вирішила дочекатися, коли її термін суттєво скоротиться, щоб мати більше шансів на застосування пільги. Однак, якщо суд все ж відмовить Зайцевій у звільненні, вона вийде на волю лише у дві тисячі двадцять дев'ятому році. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Моторошне вбивство двох школярів на Вінниччині шокувало всю Україну. Ситуацію розпалює й те, що у нападі з ножем підозрюють колишнього вчителя жертв. Як з'ясувалося, цей злочин міг бути особистою помстою і спробою захистити від знущань іншу дитину. Про мотиви чоловіка, який позбавив життя двох підлітків, розповіла його матір. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Вранці десятого вересня у місті Шаргород Вінницької області було вбито двох учнів місцевого ліцею. Один з них навчався у десятому класі, інший в одинадцятому. За даними з відкритих джерел, кожному з підлітків було завдано від п'яти до десяти ножових поранень в область шиї. Від отриманих травм хлопці померли на місці події. За даними Вінницької обласної прокуратури, напад на них скоїв двадцятитрьохрічний колишній вчитель англійської мови. Після цього чоловік втік з місця події, але згодом того самого дня його затримали у полі за декілька кілометрів від місця вбивства. Мати двадцятитрьохрічного колишнього вчителя Олексія Пономарьова у розмові з журналістами підкреслила, що в жодному разі не виправдовує свого сина. Водночас вона переконана, що суспільство має знати правду про події, що передували трагедії. За словами жінки, стосунки між Олексієм та вбитими підлітками почали псуватися давно. Спочатку школярі демонстративно зривали уроки, дозволяли собі грубощі на адресу вчителя і навіть штовхали його.
Ці ж хлопці неодноразово цькували й інших учнів, записуючи це на відео. Крім того, колишня директорка школи зізнавалася пані Світлані, що зовсім трохи не допрацювала до пенсії через ситуацію, яка склалася з цими школярами. Один з них, наприклад, міг стояти в дверях і не давати директрисі пройти. Втім, щоразу, коли підлітки отримували зауваження або відсіч від вчителя, до школи навідувалися їхні батьки зі скаргами на педагога, до адміністрації, а часом навіть до поліції. Ба більше, в якийсь момент конфлікт вийшов за стіни школи. За словами матері Олексія Пономарьова, до нього приходили додому, стукали у двері і тікали, писали йому образливі повідомлення. З часом ситуація тільки погіршувалася, тому напередодні Нового року вчитель вирішив звільнитися зі школи, але через брак вчителів адміністрація вмовила його залишитись на роботі. Був випадок в укритті під час повітряної тривоги. Цей Микола Б., який був заввишки, як мій син, підійшов до Олексія та штовхнув його у грудну клітку. Мій син зробив йому зауваження, закликавши сісти і не зривати урок, а той йому каже: «А що ти мені зробиш?» Мій син взяв його за лікоть та за потилицю, потримав три секунди і відпустив. Учень зрозумів, що перед іншими школярами не вийшло вихвалитися, та розплакався. Після цього побіг до мами, яка працює у шкільній їдальні, розповів їй. Та викликала швидку і поліцію. Хлопець сказав їм, що вчитель його душив. Швидка забрала учня, але потім лікарі одразу його відпустили. Олексій тоді відповів, що більше не хоче працювати з цими дітьми, і написав заяву на звільнення за власним бажанням, розповідає пані Оксана. За її словами, навіть після звільнення сина зі школи йому продовжували телефонувати, чіплялися до нього та погрожували. Втім, на цьому атаки на Олексія та всю його родину не закінчилися. В одній школі з загиблими підлітками навчався і молодший брат Олексія. За словами їхньої матері, один з вбитих школярів Владислав Б., що минулого року почав бити її молодшого сина і цькувати його щоразу, коли діти їхали у школу на автобусі. Хлопець терпів, але згодом до побиття підключилися ще четверо учнів. Можливо, вони хотіли довести його до самогубства. Уявіть собі, він навіть розповісти не міг, тільки плакав. Сказав, що мені як мамі краще не треба знати. Били так, що йому навіть було щось складно сказати. Сказав, що його бив Влад, а дівчинка Юля знімала на відео. Олексій показав молодшому брату фотографії учнів з шкільного архіву, і той вказав на кривдників. Олексій цілу ніч не спав через це. Вочевидь, це була остання крапля. Зранку ми пішли у справах, не помітили, як Олексій пішов. Потім він зателефонував моєму чоловікові та сказав: «Все дуже погано», розповіла жінка.
За словами пані Оксани, вона розуміє біль сімей, що втратили дітей, але вважає, що її старшого сина буквально довели до цієї трагедії, і це не має бути замовчано. Сьогодні, дванадцятого вересня, на Вінниччині прощатимуться із двома загиблими старшокласниками – Владиславом Бевзом та Миколою Біликом. Тим часом суд обрав Олексію Пономарьову міру запобіжного заходу – взяття під варту. За даними джерел Т С Ен U A, на допиті він зізнався, що шкодує про те, що трапилось. У разі доведення провини йому загрожує довічне ув'язнення. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.